І навіть зараз, після повномасштабного вторгнення, наші музиканти не припиняють писати.
Хто більше ніколи не знайде дверей до власного дому, того, хто застряг під уламками, того, хто любив до останнього.
Це Муз_оборона з піснею до перемоги.
Ми гурт KADNAY, мене звуть Діма KADNAY, це Філ Коляденко. І ми у цьому році святкуємо 10 років гурту KADNAY.
Гурт KADNAY стрімко набув своєї популярності, що доводить численність музичних премій.
KADNAY!
Фіналісти національного відбору на Євробачення.
KADNAY!
Виступи на найбільших майданчиках країни. Незліченна кількість фанатів та мільйонні перегляди на Ютубі. Та 24 лютого змінилося все.
Ми зовсім інші зараз. А одним словом не опишеш, як воно було до. Яскраве, наповнене життям, наповнене світлими емоціями, планами на майбутнє. І я пам'ятаю, як ми збиралися у лютому на репетицію, планували, що ми напишемо величезний альбом класний. Я це дуже добре пам'ятаю. І я пам'ятаю, як це все обірвалося в одну мить.
Насамперед, 24-го у нас була ще репетиція, і ми збиралися поїхати до Львова. Там потрібна була там робота 23-го.
23-го.
Так. Десь не пам'ятаю точно, о 5-6 ранку мені мама телефонувала і розбудила. І каже, давай переїдемо до мене. Ну, поки не зрозуміло що, давайте разом триматися.
Вона також розбудила. І зі словами просто почалось. І в 5-й годині, це коли ти дуже міцно спиш. І такий стан, коли ти прокидаєшся, потім засипаєш, прокидаєшся, засинаєш і не можеш в це повірити, що як. Та ні, не може бути. Та серйозно, та вибухи.
І я просто бачив цю картину, як із цього ЖК, там 4 чи 5 будинків, у якому я мешкав, просто вилітають люди, просто запаковують все, речі, дітей, себе у ці машини, їдуть. Я пам'ятаю, що в мене був такий ступор. Ми були в Києві, ми поїхали за Київ, потім ми поверталися до Києва.
Якщо ми сьогодні вже прокинулись, то вже добре. Треба працювати, треба щось робити. Трапляється якась робота, то є можливість підтримати державу, підтримати ЗСУ. Це все, що ми можемо наразі просто зробити. Попіклуватися про себе, про своїх рідних, займатися тим, чим ми звикли займатися, писати музику, творити.
І знаєте, про що думаю? Про те, що я не хочу звикати до війни. Це кожен день шок. Просто. Я пам'ятаю, як я вчора планував день, як я його хотів провести. А потім було бомбардування Дніпропетровська. У 2 кілометрах від будинку моєї бабусі. І я їй телефоную, вона плаче. Ні, не хочеться звикати взагалі. І мені досить складно писати в цей період. Дуже важко. Тому що натхнення, блін, ти хочеш його знайти, а воно десь губиться завжди. <laughs> А воно чогось десь губиться.
Ну, так створюється музика, коли все, що тобі наболіло, ти відчуваєш, і колись воно має вирватися. І першим дзвіночком стала трагедія вбивства мого знайомого приятеля Паші Лі у Ірпіні. Потім мені подзвонив наш близький друг сім'ї Юра, а він воює зараз наразі. Він каже, дуже хочеться підтримати хлопців, чи можеш ти зробити щось там творче, щось цікаве, щоб я просто їм показав або вони послухали. Сів і, в принципі, дуже швидко написав і рядки тексту, і музику.
Вірою і правдою посеред пилюки ворожої, серед залишків минулого стримую лють неймовірною.
Завжди якось вмію передати цю чесну емоцію, котру сам переживаю дуже сильно. І повертаючись до треку, я відправив і отримав там дуже приємний фідбек. Хтось плакав, хтось, не знаю, радів. Ну, тобто я зміг подарувати якусь емоцію людям, яким складніше за мене в разів 100. Напевно, це було для мене такий перший дзвіночок того, що я можу не просто насамперед допомогти грошима чи ще щось, а допомогти творчістю.
Дуже сильна композиція і дуже чесна. Люди слухають її наче мантру.
Вірою і правдою посеред пилюки ворожої, серед залишків минулого стримую лють неймовірною. Вірою і правдою силоміць духом зібраний, очами заплаканими озираюсь, не дихаю. Вірою і правдою захищаю свободу тих, хто під градами сильними біжить, не озираючись, хто рятує знайомого, хто хоронить найближчого, перев'язує рани свої і знов біжить, не озираючись. Хто більше ніколи не знайде дверей до власного дому, того, хто застряг під уламками, того, хто любив до останнього, любив усім серцем тих, хто навколо, за посмішки, радісті з різних обставин. А скільки ж було їх, цих різних обставин, тепер взагалі не згадаєш нічого. Згоріли у пеклі оті старі фото, від їхньої зброї, від їхнього полум'я немає жалю, навіть натяку втоми. У тих, хто країну від супцик боронить, за кожне зруйноване ними життя, Бог забере одне або навіть два. За дітей, за звичайних мирних людей, за тих, хто рятує, за тих, хто вгамує, хто зніме жилет, щоб дитину прикрити, хто врятує тварину і дасть їй попити, хто собою прикриє від міни, хто збирає скалічене тіло, хто вивозить і хто зрозуміє, хто в облозі і хто на півстили, стоїть, ще стоїть. Вірою і правдою посеред пилюки ворожої, серед залишків минулого стримую лють неймовірну. Коли все закінчиться, згадаю я кожного з наших героїв. Вони, віддавши життя за свободу, наповнили крила нашого дому, щоб лани широкополі і Дніпро і кручі було видно, було чути, як реве ревучий.
Дуже радіємо і тішимося тим, що маємо змогу саме через музику допомагати людям. В наших умовах зараз музика – це наша зброя. І ми нею дуже гарно володіємо. Війна – це, мабуть, найкраще, що описує війну. Ідеальне слово для цього. Українці, не падаємо духом. Віримо один в одного, віримо в Україну, віримо в нашу перемогу. Так виходить, що треба боротися за свою незалежність і такою ціною, на жаль.
Але так виходить, що по життю треба боротися за все, що ти любиш.
Повинні перемогти, тому що ми незалежний, сильний, неймовірною культурною спадщиною український народ. Перемога для нас наразі – це наше життя.
Все буде Україна.
Це Муз_оборона з піснею до перемоги.